В однієї з цих жінок без гемодіалізу не виживе чоловік. Але безкоштовні матеріали для цієї процедури у лікарні закінчуються. Для хворих це фатально.
А якщо нам скажуть заплатити, то нам вже все, смерть. Розумієте?
Один діаліз 800 гривень, а пенсія 1000 гривень.
Тисячу.
Уявіть.
А мені ліки купити, щоб зараз купити всі ліки, то мені треба 2,5 тисячі.
Тендер на закупівлю розхідних матеріалів для гемодіалізу лікарня провела ще восени. Переможцем тоді стала компанія «Лінк Медитал», проте угоду із нею заблокував антимонопольний комітет, бо скаргу подав інший учасник торгів – фірма «Укрпрофмед».
Все рівно антимонопольний комітет зобов'язав мене заключити угоду з Укрпрофмедом, але пізніше фінансова інспекція України мені заборонила з ними заключати угоду.
Скільки зекономили вже?
І тому були відкриті ще раз торги. Але до розкриття торгів вже було написана скарга.
Лікарню звинуватили ще й у неправильному оформленні документів, а у відділенні гемодіалізу розхідних матеріалів зараз тільки залишки. Їх ще перед тендером безкоштовно надала компанія, яка згодом стала переможцем тих скасованих торгів. Проте вже на пікеті люди дізнаються, цей виробник ще погоджується їх рятувати.
З керівництвом Фрезеніуса. Ми з ними порозумілися і було досягнуто домовленості, що забезпечення розхідними матеріалами буде до завершення тендерної процедури.
Проте владоможцям пікетувальники віри вже не ймуть.
З сьогоднішнього дня ні, ніякої Африки не буде.
Поставщика, який знов буде з Африки возити нам, так? З Єгипту. А ви будете відмивати гроші?
Ні, ну вибачте, ну ні.
Ну було таке? Чому ви з Африки возили?
Ні, шановні, ну я 3 місяці тому на посаді, я не відмивав ну ніяк.
Про біду із життєво необхідними препаратами, кажуть пікетувальники, влада мала негайно повідомити уряд, але замість цього хворим у лікарні скоротили гемодіаліз із 3 разів на тиждень до 2.
Ми дзвонили в Луцьк на діаліз, там всім нікому нічого не скорочують. Там трьохразовий діаліз. Я ходжу на діаліз вже 14 років, буде 15-й рік, розумієте? Перший раз за весь цей час лічно ви, мабуть, довели до такого стану.
Матеріалів для штучної нирки у відділенні зараз вистачає до 15 січня. За цей час мали б відбутися наступні торги, і тоді необхідні препарати будуть.
15 січня заключити угоду з тією фірмою, яка виграє тендер.
Через блокування попередніх торгів обласна лікарня лише зараз подала до суду на антимонопольний комітет. Але якби зробила це скоріше, людей до бунту, можливо, не довели б. Ірина Ващишин, Віталій Дорош. Головні новини Львова.